Мінцифри запропонували продовжити пільги від сплати П Д В для учасників Дія City. Насправді ця штука була прийнята ще давним-давно за часів президента Утикача.
Хто це сказав?
І от в цьому році вона закінчилась. Що це значить? Це те, що компанії, які продають софт на території України, мають виплачувати двадцять відсотків П Д В. Зараз вони були від цього, ну, типа, не, не треба було платити. Ці пільги були зроблені для того, щоб розвивати цю індустрію всередині країни. І от вона закінчується, дуже багато всіх все говорять, що із-за цього бюджет країни недоотримує мільярди і мільярди гривень. Але от Мінцифри сказала, а давайте-ка продовжимо. Але продовжимо тільки для тих, хто є учасником Дія City.
А, українська айтішечка, оце оце.
Ну, пільги це добре, проштовхування тільки для Дія City, ну, таке, це спорне.
Я бачу, що наша команда вже все фіксує.
Але з іншої сторони, те, що компанії в Дія City роблять діалог між державою і компанією, і, коротше, там вже самі розбирайтесь. Але от Мінцифри хоче цю пільгу продовжити. Я дуже сподіваюся, що вона буде продовжена, тому що, ну, це буде круто, якщо в нас буде розроблятися якийсь софт, який буде розповсюджуватись по території України, і це буде робити трошечки легше. Це завжди добре.
Ну все, все воно якось буде, буде добре.
Друга новина. Хочу привітати команду компанії, в якій я відпрацював сім з половиною років, а саме команду з компанії SoftServe, яка зайняла перше місце на хакатоні від НАТО.
Бомба.
Хакатон від НАТО був зроблений для того, щоб розробляти або софт, або управління дронами, або всяку якісну аналітику, для того, щоб НАТО було легше співпрацювати з своїми союзниками.
Так.
В цілому, ви ж самі розумієте, якщо ми покращуємо НАТО, це великий плюсик для нас.
Так. Так.
І вітаю команду SoftServe з тим, що вона робить невеличкий крок, але для того, щоб в НАТО більше говорили про Україну. А третя новина в тому, що в нас є реклама. І це чудові новини. У лютому компанія Samsung презентувала новий флагман Galaxy S двадцять три. Цей гаджет оснащено камерою з найвищою серед смартфонів Galaxy роздільною здатністю двісті мегапікселів, що майже вдвічі більше від попереднього покоління. Смартфон Galaxy S двадцять три Ultra підтримує частоту оновлення екрану сто двадцять герц. Має акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, що забезпечує роботу в режимі відтворення відео до двадцяти шести годин. А революційний ігровий процесор Snapdragon вісім Gen два забезпечує бездоганне відтворення ігор. Кацушики, новий флагман Samsung Galaxy S двадцять три ви можете придбати на ROZETKA з вигодою до чотирьох тисяч гривень. А за відгук додатково ще й отримаєте бонус до шістсот двадцяти гривень та безкоштовну доставку. Лінк в описі до цього відео. І це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, особливо вот цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Без вас ці випуски були б неможливі. І перша новина про компанію, про яку ми досить давно не говорили. Компанія Meta, а саме Марк Цукерберг, сказав, що в компанії буде створений новий відділ, який буде займатися генеративним штучним інтелектом. Да, і це дуже смішно і дивно із-за того, що компанія Meta навіть змінила свою назву Meta, щоб показати, що вони будуть займатися метаверсом, потім настала криза.
Криза, і що? І хлоп, і все.
І виглядає так, що в метаверс тепер вірять набагато менше, ніж вірили перед тим. Зараз всі вірять в штучний інтелект, який генерує зображення, відео, тексти. Звичайно, це все спричинило неймовірну популярність чат джі пі ті, про який ми стільки з вами говорили, і вообще зараз про нього говорять зі всіх точок світу, зі всіх чайників, і всі от кажуть, що це революційно.
Чому взагалі чат джі пі ті так швидко зріс в популярності?
А я вам це казав ще до хріна місяців тому назад. Ну і коротше, тепер і компанія Meta рішила запригнути вот, в цей train е, штучного інтелекту, який генерує різного роду digital контент. Як ви бачили, чат джі пі ті вже проінтегрували компанія Microsoft свій Bing, також компанія Snapchat вже інтегрувала чат джі пі ті, а тепер е, компанія Google випустила свого Барда, який там ще спорний і він не дуже та й випущений, але будемо скоро з ним розмовляти. І от компанія Meta вирішила за всіма запригнути в цей train. Що цікаво, з списку великої п'ятірки, яку назвали Манга вже, раніше вони були Фаанг, тепер Манга, девіз компанії вже заявили, що це будуть розробляти. Тож очікуємо приблизно таких самих новин від Amazon і Apple. А от що буде робити Netflix, не зрозуміло. Чи буде робити Netflix штучний інтелект, який створює для вас серіали, хрен його знає. Ну, поки а, від них ще нічого не чути. Друга новина. Школи в Сполучених Штатах Америки почали банити Apple Watch. Да, в багатьох школах зараз є така тема, що банять девайси від Apple і взагалі любі смартфони для того, щоб діти вчилися, а не сиділи і тупо не втикали в якісь телефони, переписувалися повідомленнями, дивились Інстаграм, свайпали, ну, коротше, робили всі оці от речі. Це вже відбувається досить давно. Школи кажуть, що із-за того, що в дітей постійно виходять якісь notification, тіряється фокус, вони навчаються і взагалі займаються всякою фігньою.
Інновації не завжди сприймаються спільнотою.
І от е, підлітки дійшли до того, що тепер починають банити Apple Watch. Компанія Apple максимально старається допомогти школам в цьому, коли вони робили таку, такий функціонал, який називається School Time. І під час School Time немає ніяких сповіщень ні на телефоні, ні на Годиннику, але підлітки знаходять, яким чином це всяке обійти, яким чином це все використовувати. І в цілому це досить цікава гонка, коли школи разом з компанією Apple стараються викарбувати цей час для фокусування і для навчання, а підлітки взламують любий їх захист. Так воно в житті і відбувається. Ну і тепер батьки дуже сильно переживають, тому що а що, якщо потрібно буде достучатися до дітей а, в якийсь критичний момент? Ну і, і, і от якась така штука. З однієї сторони, або втрачаєш фокус і навчаєшся, а з іншої сторони, або навчаєшся і будеш недоступним для своїх батьків, і там виникає велика кількість інших етично-моральних якихось питань, що підлітки можуть прогулювати школу, і вони точно знають, що батьки до них не достучаться в цей момент. Ну і от всі стараються домовитись якимось чином. Але маємо, що маємо. Тепер і Apple Watch скоро буде забанений в школах.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі новини? Як тобі новини? Мені так подобається їх готувати, що, як бачиш, я от, блін, вже два місяці мандрую, а все ж таки знаходжу час їх для тебе приготувати. Тому якщо поставиш свій лайк і поставиш якийсь коментар, це допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Ми так багато з вами говоримо про штучний інтелект, що в якийсь момент ми почали з вами його трошечки підбоювати.
Стрьом якийсь бере.
Бо, ну, дійсно, штучний інтелект і вирішує задачі, і пісні пише, і малює гарно, і кучу-кучу всього робить, і це ми тільки почали використовувати нормальний штучний інтелект. Але тільки ми звикли до того, що штучний інтелект буде в кожній частинці нашого життя, буде нам казати, що купувати, що дивитись, і взагалі чат джі пі ті тут найкращого друга може замінити, який ніколи тобі не відмовляє в допомозі. Так вийшло нове поняття – Organic Intellect або O I. Що таке O I? Це біоблін комп'ютери. Уявіть собі, біокомп'ютери. В них вирощують щось схоже на клітинки нашого мозку за допомогою стовбурових клітин, і вони можуть навчатися. Вони можуть навчатися, створювати коннекшени, і е, е, вчені, якщо вони це можуть робити, вони, звичайно, це будуть робити.
Ого, капець, таке може бути?
І от вчені з університету імені Джона Хопкінса говорять, що штучний інтелект скоро може бути замінений біокомп'ютерами з Organic Intellect. Тобто біокомп'ютери, які ми будемо самостійно вирощувати і старатися робити схожими на, на наш мозок. Ей!
Ніхуя, блядь.
Якщо це вас не лякає, то я вже хочу розказати, що ці комп'ютери вирощуються аж з дві тисячі дванадцятого року. І вчені вже досягли такого успіху, що біокомп'ютер, вирощений з стовбурових клітин, навчився сам грати в пінг-понг. Взагалі, в мене таке відчуття, що вчені в першу чергу, якщо мають щось нове, хочуть навчити це грати в пінг-понг, бо і штучний інтелект перше, що про що вчився, і от organic інтелект, і е, макаки з нейролінкам. Ну, коротше, всі стараються грати в пінг-понг. Я так розумію, що в пінг-понг людство навіть не старається грати вже з комп'ютером або з штучно вирощеним інтелектом. Професор Томас Хартон каже, що біокомп'ютери нам потрібні для того, щоб в першу чергу зрозуміти, як працює наш мозок. Тому що коли ми вирощуємо зі стовбурових клітин от цю масу, яка вроді як формує, формує щось схоже на мозок, то ми можемо обійти етичні і моральні норми, які забороняють нам робити з мозгом людини те, щоб ми зрозуміли, як же цей мозок працює. З іншої сторони, він каже, що в майбутньому Organic Intellect може бути використаний для того, щоб вирішити більш комплексні задачі, які штучний інтелект не може зрозуміти або вирішити. При цьому він також намічає, що до того, поки вийде нормальний біокомп'ютер, пройде десятки років. Але, як ми бачимо зі штучним інтелектом, ці десятки років досить легко перетворюються в декілька років, тому що, ну, розвиток одного інтелекту пришвидшує в цілому розвиток того інтелекту. І от біокомп'ютери вже в нас майже на дворі, вже їх вирощують, вже вони вирішують якісь задачі. Звичайно, ви можете запитати, а чи може Organic Intellect стати органічним реально інтелектом і щось вирішувати? Вчені кажуть, що це, скоріш за все, неможливо, тому що от в тому, що вони вирощують, не вистачає різного роду клітин, які вони добавляти і не збираються. Хоча, знаєте, вчені дуже часто щось не збираються додати, а потім ой, от-от сталося воно тепер таке. Тепер з штучним інтелектом нашим, я вже не знаю, псевдоінтелектом, тому що ви бачили, що люди в Тіктоці роблять. Тепер ще вирощується organic інтелект, і в нас тут інтелектів буде більше, ніж людей. Ну, ну насправді, інтелектів вже більше, ніж людей. Подивимося, що буде. Я коли говорив про те, що штучний інтелект вже управляє зброєю і літає на літаках, щось не задумувався, що ми, крім штучного, будемо ще, ще один вирощувати. Таке життя цікаве, прям кошмар. А з іншої сторони, наша наступна новина про те, що Китай готується до санкцій. Китай набиває свої склади високотехнологічними чіпами, контролерами і різного роду платами. Все це тому, що Китай все ж таки очікує того, що санкції, накладені на Китай, будуть сильніше ставати. Ми декілька випусків назад розказували вам, що Китай спроєктував свій новий процесор для своїх суперкомп'ютерів, але тепер ці процесори дуже сильно ріжуть, тому що, ну от, в Китай підпадає під санкції і в нього не можна імпортувати нічого такого там супервисокотехнологічного.
Strong sanctions.
І от те, що Китай готується до того, що все буде складніше, якби нам говорить те, що в Китаї величезні закупівлі всякого роду а, чіпів, карти і такого іншого. Що це значить? Не знаю. Якщо Китай вроді як розраховує на більше санкцій, значить виглядає так, що Китай буде робити те, що не подобається Сполученим Штатам Америки. А тут же не зрозуміло, чи допомога Російській Федерації, чи а, воєнна агресія на Тайвань. Як ми з вами знаємо, це дві точки, на які дуже не погоджуються Сполучені Штати Америки. Можливо, там є якісь інші причини, чому ж все ж таки той Китай очікує наступні санкції. Але маємо, що маємо. Китай готується, готуємось і ми.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми і розказуємо вам про те, що відбувається в цивілізованому світі, не можна забувати про те, що і далі йде наступ Російської Федерації на територію України. Тому допомагаємо нашим оборонцям, допомагаємо волонтерам і піднімаємо економіку країни. А якщо маєте лишню гривню, от тут у нас є баночка, на яку ми збираємо гроші і співпрацюємо з різними бригадами в З С У для того, щоб закривати якісь їх потреби. Якщо є у вас лишня гривня, будь ласка, не кидайте. Всі ці гроші підуть на те, щоб нашим оборонцям було трошечки легше. І остання новина на сьогодні про Російську Федерацію. Як ви знаєте, Російська Федерація дуже активно і постійно, да й в принципі і Україна, і Російська Федерація використовують дрони або безпілотні літальні апарати, які використовуються не тільки для того, щоб скидати воги, а в принципі в першу чергу вони використовуються для розвідки, щоб наша артилерія мала можливість побачити цілі і вальнути по ним. І от один з найпопулярніших дронів, який є в Російській Федерації, це той клятий орлан десять, який ми недавно з вами розігрували. Так от, цей орлан десять, він коштує від вісімдесяти п'яти до ста двадцяти тисяч доларів і вважається одною з найефективніших е, безпілотних систем, які використовуються під час війни.
Орлан – це хороший безпілотник, їх можна виготовляти багато, вони прості, вони дешеві.
В першу чергу, тому що він літає дуже і дуже високо, і до нього досить важко дістати якимись дешевими протиракетними або протиповітряними комплексами, а використовувати щось більш серйозне економічно невигідніше. І тому цей засранець там літає, і його з перемінним успіхом збивають або просто садять. Ми не будемо говорити, як їх збивають і садять. Тут, звичайно, питання, як Росія досі їх збирає. Здавалось би, величезна кількість санкцій, але в них все і далі є чіпи, якими вони нашпиговують ті орлани і роблять їх все більше і більше. І от Royal United Services Institute дослідив, з чого ж ті кляті орлани збираються. І як виявилось, що Росія обходить всякі санкції постійно. І при цьому в цьому зав'язані компанії з Південної Кореї і з Америки. Ось тіпа ми цього не знали. Як виявлялось, це все робиться за допомогою паралельного імпорту, за замовлення на якісь компанії, які вроді як не зв'язані з Росією, але потім все, що вони замовили, завозиться в ту ж саму Російську Федерацію. І вроді як Еф Бе Ер почало дуже серйозне розслідування, що ж це відбувається і яким чином Росія обходить санкції. Але просто хочу, щоб ви знали і щоб, можливо, готувались. В Росії не закінчиться електроніка, в Росії не закінчаться девайси, і орлани, і інша високотехнологічна зброя буде ще й далі робитися, літати. Тому готуємося і допомагаємо нашим Збройним силам, бо вони єдині, хто працює в таких жахливих умовах і обороняють нас. А санкції, як бачимо, все ж таки можуть обходити.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, моє найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, залишайте свої коментарі, а може навіть ставайте нашим патроном. Дякую. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.